Що ж, всім привіт, друзі! З вами Артур Суінов, і сьогодні 1 вересня 2023 року, 20:15, і сьогодні зроблю обзор. Я вже повернувся, як то кажуть, до нормального інтернету, до Києва, тож буду більш детальніше і частіше робити, теж буду висвітлювати. Що ми можемо побачити? Ну, по-перше, це те, що в нас сьогодні буде, бачимо вихід інформації сьогодні і буде в нас 6 аж числа, тож сьогодні може бути волатильність по ринку, ми бачимо 15:30, 17:00, тож дивіться, будьте обережні, обачні. Натягну трішки тут і FIBO, ось для того, щоб подивитися все ж таки, що у нас може відбуватися по крипторинку, і бачимо те, що в нас якраз по лініям, які я навіть якщо обрати цю фібу, зараз ми спробуємо його тут обрати. Бачимо, що лінії, по яким я намалював, в принципі, ми так і йдемо. Все підвищення, яке було до цього, було у відео, яке я казав, що ось тут ми, можливо, тут не досить багато ми пішли вгору, і, скоріш за все, ми почнемо йти вниз, навіть, мабуть, і на минуле відео можете подивитися пряму трансляцію. Про це я казав, якщо ми закріпимося, підемо вгору і закріпимося над зоною 32 тисяч, то ми можемо піти ще вище. Ось це був один план, але все ж таки не більше 38 тисяч, і все одно нам повинна була б бути корекція. Тобто це була б одна хвиля, друга і ось така третя хвиля. Тобто я зараз навіть намалюю. Ми бачимо, як ось тут ми йшли вгору, трішки корекція, ще раз вибивали, потім знову вгору. І ось таким ось чином у нас було. І, в принципі, можна було б намалювати ось таку річ, да, потім вверх ми піднялися, ось потім тут десь закріпилися, ще нижче впали, і потім тільки вже робити ось таку третю хвилю. Тобто, якщо б ми тут закріпилися вище, ми бачимо по цій лінії, де був злом тренду, ми бачимо, що ми тут закріпилися під лінією 26 600 тисяч, так, і 26 600. І бачимо, що ми якраз протестили цю лінію знизу, не зверху, а знизу, і відскочили від неї, і поки що знаходимося тут. Що тут може відбуватися? Звісно, це може бути перехід на те, що ми ось цю лінію, яку я малював, тобто ми якраз всіх повибивали, ось лонгістів раніше.
Наприклад, ось тут, так, якщо ми так пішли вгору, потім спустилися нижче, і ось таку, якщо ми побачимо якусь лесенку, то може щось і вийде в нас на похід вгору. Тобто ми ось тут повинні отак от якось працювати, підійти до цієї лінії і потім вже вистрілити сюди, пробити, тут побути, потім знову пробувати далі, далі і далі. Але поки бачимо ось цю, я ще ось тут робив прогноз, тобто це був перший, що ми будемо йти униз, другий в мене був це те, що якщо ми проб'ємо все ж таки, тобто два такі, да, було в тому відео, що якщо ми все ж таки підемо угору, закріпимося, то підемо ще вище на третю хвилю таку, але вгору, в принципі, ми не пішли, тому зараз я теж її вже удалю, для того, щоб вона нам не мішала. Ось, і що у нас виходить, це поудаляю, щоб вже вона нам не мішала. Бачимо всі пробиття, які ми, в принципі, малювали, вони всі відпрацювали дуже гарно. І бачимо, у нас є зараз наклона, тобто нам треба її пробити для того, щоб ми пішли вгору. Ну, будемо дивитися. Якщо ми тут закріпимося десь біля декількох днів, ну, до тижня максимум, то, в принципі, ймовірність того, що ми підемо вниз, ну, дуже велика. Ось. Тобто, що тут може відбуватися, якщо на більш маленьких таймфреймах, що тут може відбуватися? Ми можемо сюди піднятися, потім знову попрацювати, сюди піднятися. Якщо така структурка у нас трикутничок спускаючий буде відбуватися, то, звісно, ми підемо більш униз. Все ж таки вважаю, що зона 22-23 тисяч, в принципі, це наша зона така дуже сильна. Тобто тут ми можемо ще розраховувати, ось якщо цю лінію нам подивитися, то ми можемо на неї якби розраховуватися, якби злом тренду у нас такий відбувся, але все ж таки ще надія на те, що ми підемо вгору, ще, на мою думку, ще є. У нас досить велика зона 25 тисяч, тобто тут подивимося, що у нас буде відбуватися, ось, ну, більше 20, ну, скажімо так, 25-26 тисяч, тобто ця ось якраз такі дві лінії, по якій нам буде видно, і тут знову ж таки, якщо ми десь до 6, там 8, це ще нормальна лінія у нас 20, зона 20, навіть однієї там 700, ну, скажімо, 22 можна закупатися, 22-23 частково можна пробувати закупатися. Але якщо ми втримаємося на цій зоні, якщо не втримаємось, то, звісно, йти нижче ми можемо аж до 16 або навіть і більше. Ну, побачимо. Знову ж таки, якщо подивитися корекцію, І це знову кажу, що це моє бачення. Все, що я кажу на моєму каналі, це просто моє бачення ринку. Дивимося, наскільки ми можемо впасти. Впасти можемо на 50%, завжди це ми дивимося від максимальної зони. Ну і бачимо 50 якраз відсотків, це зона 15-16 тисяч. Ось, якщо ми подивимося, як ми падали раніше, ну, візьмемо корекцію, то це десь 22%. Бачимо від нашої зони, зараз 21-22, тобто, в принципі, зона розвороту тут теж присутня. Тому нам треба дочекатися все ж таки пробиття якогось і там вже щось дивитися. Ось, це з приводу біткоїна. Давайте просто продивимося, знову ж таки, зробимо такий великий в нас буде ефірчик. Я думаю, ну, постараюся дуже швиденько на денному таймфреймі подивитися, що взагалі з деякими монетками у нас буде відбуватися. Тобто багато монеток зараз спробую розібрати. Бачимо те, що в нас монета 1inch теж прийшла в зону закупівлі, в принципі. Ось, якщо навіть приблизити, тобто ми бачимо, що так, пробиття ще нижче є, але це вже досить гарна позиція для довгострокової перспективи. Монета AVA у нас поки що ось в цьому трикутнику знаходиться, і він, ну, не, скажімо так, не досить гарний з приводу якогось підвищення, але ми бачимо зону 55, ось цю червону лінію, ми бачимо, що тут, в принципі, і ми вже декілька разів відскакували. Але ми бачимо, кожна вершина в нас нижче попередньої. Ось, давайте намалюю ось ця вершина, наприклад, так, ось ця вже у нас є, і ось третя є. Тобто тут ймовірність походу нижче дуже велика насамперед. Тому треба буде дивитися, якщо ми тут зайдемо у ось таку якусь зону, досить довгу, бачите, аж до Нового року, то, в принципі, ймовірність, то, що ми можемо піти далі угору буде. Але поки що досить, як на мене, тут більш трикутник нисходящий, тому закупатися, в принципі, вже на довгострокову перспективу можна, але і вважати те, що ми можемо сходити нижче, в принципі, теж може бути. Так, тут побачимо, в нас монета H, більш такі монети буду дивитися, які як то кажуть, більше на слуху. Ось ми торгували їм. Ми теж знаходимося зараз, треба, це як купол, ми, чи як колокол ми намалювали. Тобто, в принципі, з зони ось там центу і нижче, в принципі, можна буде вже закуповуватися. І ну, бачимо, що якісь простріли ще нижче теж були, але якби шортити вже, мабуть, і ні. Ну, якщо ви тільки вважаєте на трішечки зашортити, ну, така собі справа, як то кажуть, там, скільки там, ну, на 50% можна. Але я б більше на довгострокову перспективу ордери виставив би на 1 цент, там, на 0,8, 0,208 центів, от десь в цьому діапазоні ставив би докупи і чекаючи якісь у довгостроковій перспективі походи вверх. Монета ADA в нас теж ми бачимо, що ми знаходимося в зоні, в принципі, в зоні боковика, і тут, в принципі, ось я малював, це зона якраз закупівлі. Тобто навіть якщо ми там спустимося нижче, нічого страшного в цьому немає, зона закупівлі тут вже, в принципі, нормальна, тому що монета ADA теж нормальна монета. І якщо ми навіть дійдемо до наступної лінії нашої, це 50% можна буде заробити. Те, що ми можемо побачити, це те, що в нас, в принципі, вимальовується, ось так от скажемо. Ось так, в принципі, ймовірність може. Далі, ось ми бачимо ще один купол тут у нас построєний, тому тут ми теж можемо бачити те, що ось у нас сама мінімальна лінія, і бачимо, що ми, в принципі, тут можемо у цьому діапазончику, в принципі, ось так от знаходитися в якомусь. Тож зона закупівлі тут теж має бути присутньою. Так, Алга в нас ось ми бачимо, що тут вже в нас є і об'єми дуже великі, ось, і ми бачимо, що більш багато так спаду немає в цій монеті, тому я тут намалюю зараз ось таку так, зробити, тому, в принципі, тут також ось наша нижча позиція. Нижче ми, звісно, теж завжди можемо піти, але, в принципі, зона закупівлі на довгострокову перспективу до якоїсь 6 ось тут, і тут вже, можливо, ми куди-небудь підемо вниз, можливо, такий вихід з ситуації, в принципі, ймовірний може бути. Монета АП теж ми бачимо, що ми все ж таки спускаємось, але не настільки. Ось, і тут навіть ми можемо трішки ще одну лінію Ось так ось зробити, щоб приблизити плюс-мінус. Бачимо, що в принципі тут зона закупівлі теж, я вчора дивився, зона закупівлі близько 20-30 монет, в принципі, може бути. Тому з падінням бітка, в принципі, може бути гарні наслідки в подальшому. Так, монета Aptos, ми бачимо те, що ми спускаємося зараз вниз. Тут досить важлива така у нас лінія 5, скажімо так, 5-6 доларів. Ось ця лінія у нас дуже важлива. Ось ми бачимо ось тут. Давайте ще одну ми зробимо горизонтальну. Якраз таки ось побачимо, що ця зона якраз таки для закупівлі дуже, дуже класна, але спуститися ми можемо навіть до 1 долара. Тож ось тут ми починали там з долара. В принципі, теж можливо, до 3 можемо спуститися та навіть трішки нижче. Ну, побачимо, як воно буде. Монета ARB, але закуповуватися вже, в принципі, ймовірність є. ARB ми бачимо, що тут ми також знаходимося на зоні досить ось так от, але вниз ми спуститися теж можемо. Тому зона для тут невеликий розбіг є, тому в плані того, що тут максимально було 1,75, там, да, і ми починали з 50 центів, там, 40-50 центів. Ось тому, в принципі, ми туди спуститися теж можемо. Ну, будемо дивитися на розвиток події, поки нічого такого сказати не можемо. Далі, монета у нас трішки поправимо. R. Бачимо, що теж ми спускаємося поки що. Були і випади, ось, тому, ну, зараз немає тут ніяких об'ємів, ну, просто переходжу на сторону биків і чекаю, коли ми будемо десь спускатися, потім закуповуюсь. Тут ми бачимо, що ми не втрималися, да, і пробились, доходимо до нашої зони 5, там скільки там у нас 5,79, 5,80. Бачимо, торги в принципі є. Ось вони такі от маленькі, якось тут і ось тут, наприклад. Да, тобто у нас покращується, але ми все ж таки доходимо до цієї зони, тому ось і, в принципі, в зоні там 5, 6, 7, 8, ось так от, да, то починаючи там, скільки зараз у нас, 6, 6, 7. В принципі, ми можемо вже починати закуповуватися. Давайте навіть я тут намалюю, що в цій зоні можемо закуповуватися, тут якось проторгуватися і потім вже піти якось туди вверх. Так, давайте AVAX.
Так, бачимо всю історію, бачимо, що ми теж, якщо отак от приблизити, що ми вже довго у такій зоні знаходимося, тому ну, якісь там позиції поки що давати досить рано, можемо ще й нижче спускатися, але все ж таки, що тут у нас покажу, все. Поки просто треба дивитися за цією монетою. Так, Bitcoin Cash у нас <clears throat> бачимо, що він так піднявся досить гарно, і у нас зараз йде корекція. Тому той, хто не встиг закуповуватися, ну не знаю, наскільки зараз треба закуповуватися. Все ж таки бачимо, теж тут буде у нас інформацію сьогодні, завтра вже будемо дивитися на історію. Але ми бачимо все ж таки, що боковичок ми вже пройшли, і тому, в принципі, на похід, якщо ми навіть в моменті спустимося десь у цю зону, тут трішки побудемо, і потім, в принципі, можна вистроювати ось таку ось і якби отак, такий якийсь поход вверх можемо, в принципі, для себе малювати, але все ж таки будемо дивитися, що буде далі. Так, Bell монета. Бачимо, наскільки, в принципі, активно вона торгується, але ось у нас зона там 40 центів, в принципі, у нас є присутньою. Так, що тут? Ну, мабуть, треба трішечки зачекати з купівлею на... Ну, шортити точно ні. Так, дивимося, Біко у нас теж ми прийшли до нашої зони закупівлі. В принципі, вона мало волатильна, але бачимо, об'єми у нас, в принципі, інколи вистрілюють на покупку, тому тут, в принципі, можна, це зона закупівлі з BNB. Зараз інтернет трішки, як завжди, лагає. Так, є, прийшли до BNB. Зона, я вже неодноразово казав, 250 і нижче, зона закупівлі дуже гарна. Ось. Тому зараз так, ми можемо спуститися там до 180, 180, 200 доларів можемо. Ймовірність така, в принципі, є. Ось, можливо, нижче. Так, звісно, можливо, ще й нижче. Все буде залежати від ринку, але ми бачимо, ось перший злив пройшов, проторгувалося, другий злив пройшов, тут треба проторгуватися, можливо, якийсь ще третій злив, ну і потім, можливо, якийсь боковичок. Нам треба дочекатися якогось боковичка. Ось, бо її штормить трошки так. Боба. Теж бачимо, заходимо, об'єми є і маленькі свічки. Тож, в принципі, зона Закупівлі вже теж на цій зоні можливі для довгострокової перспективи. Знову ж таки, для довгострокової перспективи. Так, це 98. Зараз загрузимо цю монетку. Теж бачимо, об'єм дуже великий зайшов, і, в принципі, монета не сильно так вистрілює, скажімо так, униз. Ось тому можемо поставити горизонтальну плюс-мінус лінію ось тут, і можливий похід, знову ж таки, ось так, от потім якось угору. В принципі, до якоїсь відмітки 34-50 центів, в принципі, ймовірність така є. Так, що у нас таке, що це HZ. Подивимося знову, ми оновили мінімум, поки такого якогось для походу вверх не бачу. Так, корене, мабуть, оцей зараз ми. Нещодавно монетка була. Не знаю, поки нічого не скажу про неї. Це РВ. Так, що ось там злив якийсь був у нас, да, великий об'єм, але свічки великої немає. Тому так, ми спускаємося і поки такий не досить гарний у нас результат по цій монеті. Так, DeFi. Трішечки ми піднялися, бачите, теж там, десь тут я ось у липні я малював, що ми можемо піти кудись угору, але ми бачимо, що вгору ми багато не пішли, але трикутничок такий вже вимальовувався. Тож зараз бачимо корекцію у нас, але той, хто тут мав можливість закупитися, максимум було 27, ну десь 20% можливо було заробити. Бачимо, як ми ось таким чином підіймаємося і потім спускаємося нижче. Ось. Далі давайте подивимося на DOT монету. В принципі, я вважаю, що по цій монеті у нас можна, да, з 5 доларів вже закуповуватися, тому це навіть зараз нижче трішечки, і тому на довгострокову перспективу фундаментальний проект можна закуповуватись. Тут я малював по DYDX, я малював, якщо ми пробили б цю лінію і закріпилися, тоді б ми пішли угору, тоді тільки треба було б закуповуватися. Але ж бачимо, що ми, в принципі, не пробили. В принципі, теж зона досить прикольна, ось одна і ось друга, да? А потім вже вище. Тобто нам треба десь Якщо нижню грань подивитися, то в принципі ми у восходящому, але в принципі долар 73, ну і навіть з цієї позиції пробувати закуповуватися, в принципі, можливо, але до долара, да, сюди вниз ми, в принципі, якщо вихід якоїсь інформації буде, ми можемо теж спуститися. Тож, поки у нас такий більш шортовий, я б сказав, настрій, але все в ринку може бути, і тому на довгострокову перспективу, в принципі, можна вже і потрошечку закуповуватися. Тому що далі наш похід, як мінімум, да, може бути навіть з цієї зони до ось цієї вершини, це 73%, що нам каже, що це дуже кльово. Шортова позиція, побачимо, але в принципі ось перша гора, друга гора, можливо, це третя. В принципі, якщо тут буде у нас боковичок, ми вийдемо за цю лінію, то в принципі можна буде закуповуватися і нам 210% може дати ця монета. Так, ЄТЦ ми бачимо, теж був трикутничок на більш падіння. Ми прийшли у нижню зону. Десь і пробивали навіть цю зону, але ну, поки я б не сказав, що тут лонгова позиція. Давайте ось так от якось зробимо такий трикутничок. Не знаю, мені кажеться, що здається, що походи нижче вони ймовірні. Так, ефір у нас теж, давайте подивимося. Ось у нас була перша, друга і ось така третя, ну, скажімо так, навіть це друга така лінія, ну, не дала нам вище 2140 піти. Ось, тому що там вже 2800, 3000, десь так, наша наступна була б зона. Але, в принципі, бачимо, що ми затримались тут, нижче вершина, нижче попередньої. І в нас поки що 1500, десь 1520 ми можемо це побачити, і навіть 1379, ну там побачимо, тому що тут більш все ж таки всі кричать, що у нас лонги-лонги, але я не бачу по більш таким першим монетам, не бачу поки що лонгових таких позицій. Теж бачимо, я дуже великі плету надії на монету ETHW, але все ж таки бачимо теж, що вона сильно, я думав, що менше трьох вона не піде. Ось велику позицію по 3 долара закуповував, але закуповував і по 2 долара, і навіть у мене там було декілька по долар 50, якщо я не помиляюся, десь тут я теж закуповувався. Ось, частину я тут скинув, але все ж таки середню позицію Я ще тримаю, буду продавати вже більше там на 4-5 доларів якусь частину, у мене там на 6, якщо я не помиляюсь, стоїть продажа на 6 доларів. Надіюсь, що менше долара вона вже не піде, але все може бути. Все ж таки буду докуповувати її. Ось дивився вчора FitFi, і мені здається, що все ж таки тут ймовірність того, що ми можемо піти угору, вона ось тут таки вже має можливість бути. Поставлю ось таким чином. Вчора так дивився, тут заокруглюється наша зона боковичка, тут падіння, зона боковика, і в принципі тут бачимо, що вливання тут дуже такі великі, і ми спустилися теж досить, досить багато. Тож, можливий якийсь новий розвиток, те, що я бачу по графіку. Так, монета Flow. Що ми можемо тут побачити? Побачити поки що не сильно щось можна побачити. Зона на довгострокову, звісно, вона присутствує, але ну, не знаю, ще поки що треба дивитися. Влиття коштів є вливання, але думаю, що якщо біток посипеться, то і монета теж хоча б трішки, але посипеться теж. FTT, бачимо, FTX теж то гарні новини, то погані, і бачимо, як вони так, то давайте так зробимо, то підвищується, то піднищується. В моменті, в принципі, заробити, ми бачимо, що мінімально у нас там 80 десь плюс-мінус центів, ось, і три рази ми вже, що хотів показати, які у нас були 200, там 150% можна було в моменті заробляти. Зараз ми теж знаходимося в цій зоні, в принципі, зони там долар і 80 центів, тобто 80 центів долар ми можемо, в принципі, ну, пробувати закуповуватися якоюсь маленькою позицією. Пам'ятаємо, що FTX скаманулася або майже скаманулася, тому різні можуть бути наслідки. Так, монета Гала у нас теж бачимо, що знову приходить до нашої нижньої границі. Бачимо, що вона торгується, об'єми тут великі, тому ну, на довгострокову, знову ж таки, перспективу, в принципі, закуповувати монету, думаю, що можна.
Ось так намалюю. Тобто тут, якщо ми вийдемо десь в боковичок і вийдемо потім вгору, то в принципі ймовірність того, що ми підемо вище, досить велика, і в моменті можна буде як мінімум заробити десь приблизно на цій монеті. Так, GMT. Хоч не сильно люблю цю монетку, але бачимо. Ну, да, тобто тут, ну, якісь випадки можуть бути, звісно, заробити можна, але поки ми все одно спускаємося вниз. Так, до мене прийшли, тому вибачайте, відео буду завершувати, ну і згодом зроблю ще одне. До нових зустрічей, до побачення.